Ура! Поляки догралися, пише дівчинка з приводу того, що українці масово залишають Польщу. Ну дивіться, це не поляки догралися, це вони виконують те, що їм вклали в голову. Їм розповідають, що потрібно робити і як потрібно відноситись до українців, і вони покірно виконують свою задачу. З приводу того, що українці масово залишають Польщу, так, це правда. У мене дуже багато запитів, зараз дуже багато українців приїжджає до Албанії на постійне місце проживання. Чому? Тому що їм не подобається, як до них відносяться в Польщі. Їм не дуже приємно кожного дня чути спердоль звідси. Їм неприємно те, як відносяться до їхніх дітей в школі. Ось в коментарях пишуть, не тільки діти, а ще й вчителі так себе поводять. Ну, це просто жесть. Не подобається людям працювати по 12 годин на добу і, в принципі, ці всі кошти, що вони отримують, витрачати просто на життя. Тому всі шукають інші країни. І одна з таких країн – це Албанія. Тут дуже багато українців переїхало з Польщі, люди щасливі, довольні і задають одне питання: чого ми не зробили це раніше?